Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А кого ми будемо виготовляти, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, як зовуть її? Кірюша?
Лисиця.
Правильно, лисичка. А тепер, дітки, розглянемо її. Доброго ранку, малята! Подивіться на лисичку. Яка вона? Хто мені скаже? Ксюшенька, скажи, будь ласка, яка лисичка за характером?
Хитрая.
Хитра, так? Так. А тепер Кірюша скаже, а якого вона кольору?
Желтого, то есть ор- оранжевого и белого.
Так, риженька, біленька, так?
Оранжевого и белого.
А яка в неї мордочка, погляньте. Маш, Марія, е, Ксюшенька, скажи, будь ласка, яка в неї мордочка? Продовгувата, так? А що в неї є? Поглянь. Костік, скажи, будь ласка, що в неї є?
У, вушка.
Вушка такі гостренькі, так? А ще що?
Глаз.
Лапки,
Нос.
очки, так? Носик є. І що ще саме найголовніше в неї? Довгий, пухнастий. Кірюша.
Хвост.
Хвіст, так.
Хвост.
А тепер, дітки, зверніть увагу на екран.
А что мы делаем?
Все, тихенько вимикаємо мікрофони і слухаємо, і дивимось на екран. Усім знайома руда розбійниця з довгим, пухнастим хвостом. У лисиці короткі лапки, вона нагадує невелику собаку, хоча в повадках схожа на кішку. У неї довга вузька паща з гострими іклами. Хутро красиве, руде, біла грудка і чорні чобітки. Із-за пухнастого хвоста вона здається великою.
Лисиця – це хижа тварина. На полювання лисиці виходять у будь-який час. Поширена думка, ніби вони тягають кур і інших свійських птиць. Однак такі випадки рідкі. Головною здобиччю лисиць – дрібні гризуни, полівки, водяні щури. Влітку лисиці поїдають також комах, ягоди і плоди різних рослин. У будь-яку пору лисиця відшукує нори польових і лісових мишей, розриває їх і з'їдає цих шкідливих звірів. Взимку нори мишей приховані під снігом, але це не заважає лисиці знаходити їх по писку і шерехам. Як показали спостереження, лисиця, вийшовши на полювання, зупиняється біля сніжного замету і прислухається. Потім раптово підстрибує і, зарившись кінцем мордочки в сніг, швидко розгрібає його лапами до самої землі, де знаходиться мишаче гніздо. Робить це вона так вправно і швидко, що миші не встигають сховатися. Пухнастим хвостом лисиця діє як кермом, роблячи різкі повороти під час переслідувань. За хвостом же лисиця ховається, згорнувшись під час відпочинку клубочком і уткнувши в нього ніс. Лисиця добре плаває, стрибає, бігає. Так, дітки. Так. А зараз, будь ласка, приготуйтесь до нашої, нашої аплікації. Ось таку, погляньте, лисичку ми з вами зараз виготовимо. А з яких геометричних фігур наша лисичка?
Фігури.
Кірюша, скажи мені, будь ласка.
Треугольника.
Трикутничок. Машенька, а ще з яких геометричних фігур? Очі у нас з якої геометричної фігури?
Гачка.
Носику, очі.
Кружечки, так? Ану погляньте, в нас тулуб який довгий трикутничок, так? Широкий, бачите? А хвіст який? Погляньте, який трикутничок. Бачите, як він знаходиться? Який він довгий та тоненький, менший, ніж тулуб, так? Голівонька, погляньте, яка в нас, який трикутничок, так? Потім вушка, маленькі трикутнички, бачите? І ніжки, трішки більше, ніж наші вушка. Так, тепер для роботи з аплікації нам потрібно, дітки, підкладка. Зараз я так вам зроблю, щоб вам було видно. Так, дітки, видно вам? Так.
Да.
Нам потрібен клей, П В А, ножиці, так,
Злява будеш малювати.
альбомний лист А чотири. Так. І погляньте, будь ласка, і папіровий, е, е, кольоровий папір. Нам потрібен помаранчевого кольору, е, чорного та, та білого. Так, зараз ви будете дивитися, як я роблю, а потім самі вирізати будете. Добре? Так, ми беремо помаранчевий кольоровий папір і вирізаємо трикутничок. Довгий такий трикутничок. Це в нас буде тулуб. Так. Потім вирізаємо голівоньку. Дітки, получається у вас? Так, поки що прикладаємо. Потім ми будемо наклеювати кожну деталь. Так. Далі вушка, маленькі трикутнички.
Поки що вирізайте. Наклеювати будемо пізніше. Далі з білого паперу вирізаємо ось такий трикутничок. Ви пригадуєте, що лисичка міняє колір, так, зимою. Більш сіренька стає. Так. Теж приклеюємо. Погляньте. Видно вам?
Да.
Так, вимикайте мікрофон, робіть далі. Так, лапки ми можемо. А, ми вушка ще, вушка біленькі, всерединки зробимо. Теж вирізаємо ось такий білий трикутничок маленький. І всерединку приклеїмо там, де наші вушка. Зараз я вам покажу. Так. Ну, давайте потім закінчите після заняття. Можете показати, які у вас лисички получились. Машенька, покажи, будь ласка. Так, молодець.
Можно вырезать ушки и хвостик? Ты ду-
Вирізаю, все буде, все получиться, пізніше покажу. Так, Мішенька, а ну вище покажи, будь ласка, ближче до екрану. Так, молодець. Сашенька, яка в тебе лисичка? Так, гарна лисичка. Так. Марія, що в тебе там? Покажи, будь ласка. Так, добре. Кірюша.
Вушка наклею, молодець, умнічки всі. Добре, дітки, а ну скажіть мені, про кого ми сьогодні розмовляли? Машенька, скажи, будь ласка.
Про лису.
Про лисичку, так?
Надо делать дырочки в ушках и в ушках.
Так. Кірюшенька мені, вимикай, Сашенька, мікрофон, роби далі там свою роботу.
А надо делать эти дырочки в ушках и, ды- и хвостики?
Кірюша, що, що? Повтори, будь ласка.
А надо делать эти дырочки в ушках и хвостики?
Ні, дирочки не потрібно робити.
Еще.
Ми зробили, дивись, поглянь, трикутнички в нас помаранчевого кольору, невеликі такі трикутнички, і всерединку ми вирізали білого паперу трішки менше вушка, ніж помаранчевого. І приклеїли, дирочки ніякі ми не робили.
Ножки приклею.
Добре, дітки, закінчуйте, і потім Viber мені скинете роботи. Добре? Вам сподобалось заняття?
До, да.
Так, дітки, до побачення.
До побачення.
Чекаю ваших робіт.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Вимикайте мікрофони, виходьте.
До побачення.
До побачення.
До побачення, все, вимикайте мікрофони, виходьте з заняття. Всім дякую.